Всем привет, меня зовут Сергей, я из Чернигова, и я нахожусь в Ивано-Франковске. Сюда я попал благодаря проекту «Твоя країна» от Фундации региональных инициатив. Что я могу сказать об этом проекте? Это очень крутой проект, благодаря которому вы можете попутешествовать по всей Украине, увидеть много интересных мест, познакомиться с отличными, просто офигенными людьми, которые это все организовывают, и получить море впечатлений. Путешествуйте, ребята, не сидите дома, собирайте вещи, берите сумки и приезжайте, приезжайте в Ивано-Франковск, здесь очень круто.
Анна, я з Чернігова. Я хочу сказати дуже велике дякую Євгену Демченку, який розробив та провадив цей проект, тому що дякуючи йому я змогла побачити таке чудове, гарне українське місто Івано-Франківськ. Ми прожили тут чотири дні. Я хочу сказати, що я вражена а, щирістю людей, щирістю того, як нас приймали. О, окремо дякую хочу сказати Сергію Меткому, тому що він нас містив в своїй квартирі, в якій ми жили. Це було круто, це були пісні до ранку. Я вам всім раджу приймати участь в таких проектах, виходити за рамки, виходити з зони свого комфорту, бачити Україну, відчувати інших людей, спілкуватися з іншими людьми. Люди, мандрувати — це круто. Приїжджайте.
Люди, не сидіть вдома, подорожуйте, приїжджайте. Ми приїхали, і це просто нереально чотири дні і, і три ночі, які ми провели у Франківську. Ми побували, ми обійшли майже півміста, ми познайомилися з фрішниками, які просто нереально круті люди. І це такі емоції, які не забудуться, напевно, ніколи. Ми чекаємо вас всіх е, у нас в Києві і приїжджайте, це дуже круто, справді.
Отже, про Франківськ. Це місто класне, однозначно не розчароване, тому що воно тепле, привітне, культурне і з одного боку таке дуже своєрідне, але з іншого боку таке, яке здатне зрозуміти інших людей. Тобто віддати щось своє і прийняти щось взамін. Отже, дякую, Франківськ.
Франківськ, дякую тобі. Ти чудовий, тут люди чудові. Я не знаю, скільки емоцій, скільки посмішок, скільки приємних вражень та яскравих фотографій давно просто не було в моєму житті. Це щось незабутнє, і я сподіваюся, що це повториться, але повториться у тисячократному вимірі. Він чекає на вас.
Всім привіт! Мене звати Катя, і я учасниця проєкту «Твоя країна Івано-Франківськ». Е, насправді, <clears throat> цей проєкт е, дав мені дуже багато, дуже багато нових вражень, нових знайомств, і мої враження перевищили сподівання у багато, багато, багато разів. Я хочу подякувати всім, хто займався цим проєктом. Найбільше дякую та низький уклін Меткому Сергію та його команді. Ребята, ви найкрутіші, я обожнюю вас. І з всіма фрішниками, якими познайомилася в Івано-Франківську, не було ні однієї людини, яка б мені не сподобалася і не припала до душі. Насправді, цей проєкт об'єднав багато людей з різних куточків України, і ми справді здружилися, і дякую вам за таку можливість ще раз.
Ми завжди допомагаємо один одному.
І становимо товариство рівних.
Ми краще майбутнє України.
Ми майбутнє України.
Фрі то є любов!